І згадують її люди лише добрими словами. А цю повагу заслужила Марія Костянтинівна сумлінною працею, великою увагою до щоденних турбот сільчан. Без перебільшення можна сказати, що все своє свідоме життя вона присвятила людям. Вона відчувала чужу біду, переживала чуже горе і раділа щастю інших. Спокійний тон у розмові, доброзичлива усмішка та уміння уважно вислухати іншого зігрівали душу і піднімали настрій у кожного, хто спілкувався з Марією Костянтинівною. У самої ж життя склалося далеко не безхмарним. Народилася в працьовитій сім'ї, пережила репресії, приниження, голод, тяжкі роки війни. Але не втратила вона людської гідності, доброти, любові до людей, батьків, сестри Галини, братика Садрічика, так вона його називала, та свого коханого чоловіка Ванічки, доньок своїх Іринки та Олічки, своїх онуків та зятів. Багато років пропрацювала Марія Костянтинівна в Костянтинівській дільничній лікарні. Чуйна, уважна до своїх пацієнтів, кваліфікований спеціаліст, так характеризують її мешканці села. В роботі знаходила відраду, в колективі своєму свою велику родину. Та вже немає нашої матусі, голубкою пішла у небуття. Ой, мамо, мамо, наша мамо, ти віддала для нас свої безсонні ночі і радощі життя. Твій голос, наче річка, а очі, наче квіти, а ласка твоя, мамо, мов крапля росяна. Всім хочу наказати, спішіть до батьківської хати. Час спливає швидко, в двері стука грізно. Не баріться, діти, матінка чекає. Приїжджайте, діти, поки ще не пізно.
Рідна мамо, добра ти моя ненько, мамо, мамо, вишенько біленька. Чуєш, мамо, горлиця мені знову нагадала давню пісню колискову. Мамо, мамо, горлиця, як ти сива, проліта крізь літа давнім спомином щаслива. Чуєш, мамо, більшого нема дива за пісні, що ти дала, як папороть цвіла. Що було, відбуло, наче сніг зійшло, наче сон перейшло молоде чоло. Що було, відбуло, за туманом літ, тільки ти, як тоді, розвидняєш світ. Що було, відбуло, а тебе зову. Запитай, запитай, чи я так живу. Чуєш, ненько моя, вічна пісня та, що з дитинства несу через всі літа. Що було, відбуло, наче сніг зійшло, наче сон перейшло молоде чоло. Що було, відбуло, за туманом літ, тільки ти, як тоді, розвидняєш світ. Що було, А тебе зову. Запитай, запитай, чи я так живу. Чуєш, ненько моя, вічна пісня та, що з дитинства несу через всі літа.
Низько кланяємось і дуже дякуємо за те, що виростили і виховали нас, за те, що не дали нам з Халідою розгубитись в ті тяжкі роки депортації народів Криму, за те, що не дали умерти нам тяжкою голодною смертю 47-го року.
вони люблять
Пробачте за безсонні ночі над нашими колисками, за біль і тривогу, які приносимо ми своїми хворобами, неудачами, негараздами, за те, що не завжди уважні до вас. Дуже дякую. Дуже дякуємо вам за те, що ви нам подарували такого доброго, чесного і розумного братика.
Це я. Не плач, мама, це я.
Да.
Ми, діти, дуже любимо вас, і кожен з нас готовий віддати часточку свого здоров'я для того, щоб продлити ваш вік. Ми до ніг прихилили б вам небо, щоб вам легше жилось на землі. Щастя, миру, добра, злагоди, радості, спокою, добробуту всім вам і всій нашій великій родині.
Спасибо. А тепер, ма, наливайте вино і пийте одна, бо вино на радость нам дано, бо після нас не буде нас. Ви знаєте?
Уже слова переписала на століття, їх не прочитаю.
Давай. Наливай, наливай. Вон дед встаёт, выпивает. И каже, а ты говорит, он за тебя выпивает.
Иди сюда. Я туда, он мне, ножом. Наливає сам нам. Я думал, он мне... Чувствую, меня. Ира! Ира! Вот когда я это заделаешь бочку вина, вот у них обычно такое, заделаешь бочку вина, и закапываешь ее в землю, и она говорит, ты знаешь, сколько будет? Уже дивлюся, мені туман. А то я батя его, не той дед.
Ми прожили з тобою нелегке життя. На нашу долю упали тяжкі роки війни, післявоєнна розруха, голодомор 47-го року, репресії тата. Я ніколи не мала великих коштів і дорогих коштовностей, але я вважаю себе щасливою, бо 30 літ пліч-о-пліч пройшла з такою доброю, лагідною і розумною людиною. Земний уклін тобі і велике спасибі за те, що ти в ті тяжкі роки репресій замінив моєму братіку батька і став його кращим другом. За те, що ти не дозволив нам розгубитись в цій великій бурі. За те, що ти ніколи не зійшов з нашої стежини. За те, що ти добрий, дбайливий хазяїн. За те, що ти люблячий, лагідний, розумний тато. За те, що ти терплячий і ніжний чоловік. Хай же тебе Бог благословляє і многії літа ще посилає. Хай твоє серце невтомно б'ється, хай тобі щасливо і мирно живеться. Хай твоя оселя завжди буде весела, і поріг її переступають тільки добрі люди. Щастя, миру, добра, злагоди тобі і всій твоїй родині, і всьому нашому українському народу.
Ну, і з тобою.
Хочу, щоб завжди було так тихо, тепло і спокійно. Щастя вам всім, добра, тепла, радості, добробуту, злагоди.
І нам.
А у небі ясен місяць засвітився, а у полі дві стежини розійшлися, а одна стежина круто повернула, а другая в чистих водах потонула. Сильний вітер, сильний вітер, сильний вітер, не ламайте в чистім полі білі квіти. Ти розвій моє страждання, поверни мені кохання, сильний вітер.
Ну що, ми прожили дуже скромно, жили не тільки на свої зарплати, виростили двох хороших дітей, допомогли виростити на моєму братику. Сережа — це мій брат. Тато мій був репресований, він кримськотатарський поет-націоналіст. Мама залишилася в пенсіонному віці, і маленький Сережа на наших руках. Ми допомогли йому вийти в люди. Ну все, робили тільки добро. Ромочка, рідненький, щиро вітаю тебе з призивом до лав захисників вітчизни. Бажаю міцного здоров'я, миру, добра, радості, великого натхнення і мужності берегти нас. Бережи свій рідний край і землю, на якій народила тебе мама. І де б ти не був, повертай до рідного порогу.
Есть только миг между прошлым и будущим. Именно он называется жизнь.
Давай пообнімаємося.
Да, обніміться трошки. І на мене подивіться, от. На мене, дядь Вань.
Да.
Отак от. Отак, хорошо.
Знаєш, як на завалинку, коли сиділи, понял?
Да. Отак проворковали. Сколько ви вместе проворковали? А ну быстро посчитали.
66-го года.
Много.
Много.
40, 44.
44.
44 тоже дата кругла. На следующий год буде 45.
О, буде 45 якраз.
Да, точно.
Да.
Сережа, скільки, 44 года прожили, він мене ні разу не обідив.